Зняли браму до церкви у Камені-Каширському. Сьогодні біля храму Різдва Пресвятої Богородиці віряни У П Ц М П не пускали до церкви представників місцевої парафії П Ц У. Ті взялися за ворота. Під час колотнечі лунали навіть погрози.
Один там до мене навіть каже, я ти, ти в мене здохнеш, каже. От такі їхні люди, хороші, привітні, світлі, веселі.
Коли віряни із П Ц У зняли браму, аби таки увійти в церкву, представники У П Ц Московського патріархату створили живий ланцюг, щоб не пропустити. На місці працювала поліція. До слова, це вже друга спроба парафіян П Ц У потрапити до храму. Нагадаємо, під час першої представники У П Ц М П зачинили ворота до церкви і чергували під ними. Цього разу збиралися, каже священик, на дев'яту ранку, але їхні опоненти з У П Ц М П чергували ще з п'ятої. Юридично церковна громада П Ц У має повне право бути у церкві.
Повний комплект документів є, в них немає взагалі вже нічого там, бо там якийсь там ще охоронний договір вони мали, але зараз і його не мають. Відповідно, вже все на нас. Ми прийшли для того, щоб, я кажу, вже зайти помолитися там в храмі. Вони там забарикадувалися, вони там стали, як кажуть, вже стояти до останнього, поз'їжджалися знову зі всіх сіл для того, щоб перешкодити нам туди потрапити.
Однак, певний священник, громада свого доб'ється, пробуватимуть іти мирним шляхом.
В межах закону будемо робити, кажуть, подивимося, є ще, я кажу, ще є одні інстанції, будемо ще туди подавати.